Якщо у вас є викривлення прикусу, перекос щелепи, асиметрія тонусу жувальних м'язів або просто напруга в жувальних м'язах, ви відчуваєте, що постійно щелепа стиснута, вона особливо часто реагує на психоемоційний стресовий фактор. Також це може призводити до головних болей, до напруги в шийному відділі хребта та плечовому поясі, інколи навіть проблем з плечовим суглобом. То, як і своїм пацієнтам, я раджу робити такий невеликий комплекс самомасажу кожного дня протягом п'яти-шести хвилин кожен день. І роблячи це постійно, ви зможете нормалізувати тонус жувальних м'язів. Від цього у вас вирівняється щелепний суглоб, стане краще прикус, підуть головні болі, піде напруга і навіть покращиться стан і відчуття вашої шиї. То повторюйте за мною цей самомасаж, це не складно. Спочатку перша група м'язів – це так звані масетери або жувальні м'язи. Вони залягають от, отак на щоці. Ви можете на, знайти їх верхній край, це така кісточка скулова, і під нею вже йде м'який м'яз. Ну, у вас він, можливо, буде е, такої щільної консистенції, твердий, тобто спазмований. І низ щелепи, тобто від крайнього кута, от сюди, от на оцій дистанції от кріпиться е, цей м'яз, нижнє кріплення. Відповідно, е, подушечками пальців е, проминаємо цей м'яз з кожної сторони такими рухами круговими. Декілька, два-три круга на одному місці, потім на сантиметр, пів сантиметра пересунули вниз. Потім ще і ще пересунули. І от розділіть цю дистанцію десь на чотири-п'ять таких пунктів. От. Раз, два, три, чотири. І отак рухаємося зверху вниз. Одну, потім другу сторону. Буквально по одній хвилині цього буде достатньо в розслабленому положенні рта. Потім відкриваємо щелепу десь на п'ятдесят відсотків і повторюємо те саме. Тобто ще одну хвилину проминаємо в напіввідкритому положенні. І потім ще одну хвилину, третю, робимо це саме, але в максимально відкритому положенні. Тобто ви повинні відкрити рот, розтягнути ці щелепні м'язи і в розтягнутому їхньому положенні вже пропрацьовувати. Приблизно отак. Чим більше ви будете відкривати рот, тим більше буде больових точок, тому що м'яз спазмований, на розтяжінні ми е, ці больові точки всі загострюємо, але якщо робити так постійно і тримати рівень болю десь від трьох до п'яти балів по десятибальній шкалі під час цього масажу, то е, ви будете покращувати стан цих м'язів.
Далі наступний м'яз – це внутрішній крилоподібний. Треба пальчиком зайти під щелепу. Отак, пальчик як гачок. Але заходимо не всередину горла, не в шию, а якби нібито ви хочете підчепити гачком всередину. І тут ви теж зможете насолодитися палітрою приємних відчуттів. Так само декілька разів пропрацьовуємо на кожній точці від кута щелепи майже до самого центру. Теж десь одна до двох хвилин кожну сторону. Потім необхідно пропрацювати скроневий м'яз, вісочний. Тобто так само пальчики робимо такі більш жорсткі, пропрацьовуємо тут. З двох сторін можна одночасно. І цей м'яз достатньо великий, тобто тут пропрацьовуємо майже всю бокову поверхню голови. Це дуже добре допомагає позбавитись від головного болю. От в цих ямках теж. Так. І також треба обов'язково знайти внутрішній крилоподібний м'яз. Це зробити трохи важче, але це дуже добре, якщо особливо у вас іде е, зміщення щелепи, у вас е, клацає суглоб. Тобто ви, наприклад, позіхаєте або відкриваєте широко рот і виходить клацання. То е, ці м'язи, вони стабілізують суглоб і допомагають йому відновлювати правильну біомеханіку. Як його знайти? Коли рот трошки розслаблений, то е, так не вийде, але ви можете попасти приблизно от в цю точку і чуть-чуть трошечки привідкрити рот. Ви помітите, що під вашими пальчиками рухається щелепна кістка. І там треба попасти в більш таку глибоку ямку, але при відкритому роті обов'язково. Це буде достатньо боляче. Можливо, не з першого і не з другого разу це вийде, але поступово е, все буде получатись краще і краще, м'язи будуть розслаблятись. Окрім цього, я е, всім, у кого є викривлення щелепи, раджу також робити е, самомасаж е, проекції першого шийного хребця, тому що щелепний суглоб, коли він зміщений, він активно б'є по першому шийному хребцю. Тут виходить багато нервів і судин, і це теж призводить до головного болю і болю в шиї. Що ми робимо? Значить, одним, одним або двома пальчиками за вухом Попадаємо в такий простір між кутом щелепи та оцим м'язом. Така ямка. І там е, назустріч вам буде випирати такий якби відросток. Це і є перший шийний хребець. І от там пропрацьовуємо. Теж рівень болю повинен бути терпимий, тобто не дуже е, лагідно, але і не надмірно. Чим больніше ви собі зробите, не буде краще. Е, таким чином, якщо ви будете пропрацьовувати кожен день хоча б по одному разу, е, ви вже за тижня два або навіть за тиждень ви помітите е, покращення, ви помітите, що щелепа розслабляється, перекос зменшується, клацання зменшується, головний біль проходить і навіть покращується відчуття в шийному відділі хребта. Користуйтесь, е, передавайте це своїм друзям, знайомим, якщо у них є актуальна така проблема. Також підписуйтесь на мій канал, тут я виставляю дуже багато про реабілітацію хребта і суглобів. Ставте вподобайки, коментуйте, якщо вам сподобалось, або яку б тему ви хотіли б розібрати. І до зустрічі в нових відео.